Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Завжди хотіла знайти для себе легкий рецепт хліба, щоб якщо які форс-мажорні обставини, то завжди можна було спекти без великих заморочок хліб. Багато є відеороликів в інтернеті хліба з висівок, який готується всього три хвилини у мікрохвильовці. Ідеальний рецепт для мене, простий, швидкий, тому буду готувати і хочу перевірити, чи дійсно за три хвилини його можна спекти, чи смачний він, та чи схожий на хліб. Для цього нам потрібні висівки. В мене є пшеничні та житні. Ще потрібні яйця, кефір, сода та сіль. І, звичайно, форма, в якій буду випікати. У мене ось така. Готуємо одне яйце. Одразу розмішаю його. Додаю п'ятдесят мілілітрів кефіру, трошки соди, мабуть, це одна третя чайної ложки, дрібка солі. Беру спочатку житні висівки. Додаю три столові ложки. І розмішую до однорідної консистенції. Ось так в мене вийшло. Кладу в мікрохвильовку. Ставлю на три хвилини. Чекаємо. Ось такий вийшов хліб. Гаряче тримати ще. Показую, який він з усіх боків. З першого погляду схожий на хліб. М-м, відходить добре.
Хлібець готовий, тільки ще гарячий. Спекла я вже і другий хлібець з пшеничних висівок. На перший погляд на хліб схожі, пористі. Поріжу. М'якенький. Спробую, це житній. А тепер пшеничний. Розповідаю. На хліб зовні схожі, приємної текстури, пористі, м'якенькі. На смак мені майже однакові, що житній, що пшеничний. Вони тільки що е, кольором трохи відрізняються. Житній темніший трохи. Смак не хлібний, я б сказала, цікавий. Визначити який не можу. Мабуть, так смакують висівки. Запах теж цікавий, не хлібний, специфічний. Такий хліб щодня я б не робила, бо смак і запах його незвичайні. Непогані. Мабуть, треба до його трошки звикнути. Або щось ще додати для більш приємного смаку. Хліб такий низькокалорійний, підходить для тих, хто на здоровому харчуванні. Цікавий був експеримент. Хліб дійсно можна приготувати за три хвилини, і це дуже великий плюс. Якщо знаєте швидкі гарні рецепти хліба, які готуєте ви, то напишіть, будь ласка, мені буде дуже приємно почитати, а може і приготувати. А я вам бажаю завжди смачненького до столу. До зустрічі!